Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія нарощує союзництво з Північною Кореєю. Тепер це стосується не лише передачі зброї, а й людей в розпорядження військових сил окупантів. Нагадаємо, з цього року Пхеньян поставляє Москві артилерійські снаряди. В червні міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік в інтерв'ю агенції Bloomberg розповів, що їм відомо щонайменше про 10 тисяч морських контейнерів, які можуть вміщати близько 5 мільйонів артилерійських снарядів, які були відправлені до Росії. Згодом Північна Корея розпочала поставки балістичних ракет КН-23.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни.
За словами Андрія Коваленка, керівника Центра протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, військові КНДР присутні у невеликій кількості в Донецькій області, а їх діяльність пов'язана з супроводом північно-корейських боєприпасів, велика кількість яких, за словами Андрія Коваленка, поганої якості. Впевнений, що окремі спеціалісти Північної Кореї давно вже проходять спільну роботу з РФ. Маю на увазі в першу чергу ППО, інженерів. Що стосується піхоти, то, очевидно, це буде не найбільш мотивована та якісна піхота, але це у будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті. Впевнений, в свою чергу, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади майор Максим Жорін. І додає, північно-корейські солдати можуть вплинути на ситуацію, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу. В ніч на 14 жовтня російські війська не здійснили жодної атаки на українські міста за допомогою безпілотників типу «Шахед». Неактивною також залишалася стратегічна авіація Росії. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат у коментарі «Армія Інформ». Повітряні сили ЗСУ поки що не коментують можливі причини раптового затишшя з боку російських військ.
Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про знищений на Росії військово-транспортний літак Ту-134. Він належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресора. Літак згорів у ніч з 12 на 13 жовтня. Нищівна пожежа спалахнула на російському військовому аеродромі Оренбург-2, де базувався Ту-134. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони РФ, повідомили в ГУРМО, нагадавши, що кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату. Естонський уряд хоче закуповувати озброєння українського оборонно-промислового комплексу. Про це з посиланням на міністра оборони Естонії Ханно Певкура повідомляє видання ІРР. За словами міністра, таке співробітництво може допомогти українському оборонно-промисловому комплексу збільшити обсяги виробництва. Нині перешкодою у реалізації такого оборонного співробітництва між Естонією та Україною є заборона на експорт озброєння, яка діє під час воєнного стану. Найбільше Естонія зацікавлена в українських ракетах. Ракети дальньої дії – це, звичайно, цікаво для нас. Там різних варіантів багато. Звичайно, в деталях ми не можемо говорити, але насамперед ми дивимося на системи, які можуть впливати на супротивника на великій відстані, наголосив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Представники Організації Об'єднаних Націй заявили про проникнення двох ізраїльських танків на базу миротворчих сил під час операції на півдні Лівану. За даними ООН, 14 жовтня два танки «Меркава» прорвалися через головні ворота бази миротворчої місії «ЮНІФІЛ», це абревіатура тимчасових сил ООН у Лівані. Вони їх зруйнували та увійшли на територію бази, пише Reuters. Після відходу танків неподалік бази нібито вибухнули снаряди, що випустили густий дим, який поширився на території комплексу та спричинив нудоту серед миротворців. Ізраїльські військові відкинули звинувачення у штурмі бази. За їхньою версією, інцидент стався після того, як бойовики угруповання Хезбалла обстріляли солдатів ЦАГАЛ протитанковими ракетами, поранивши 25 військовослужбовців. Місце, де їх обстріляли, знаходилось біля посту ЮНІФІЛ. Це не штурм бази. Танк потрапив під інтенсивний вогонь, що призвело до втрат, і був змушений відступити, аби уникнути подальшої небезпеки, зазначив речник ізраїльської армії Надав Шошані. Ізраїльська сторона також пояснила, що застосувала димову завісу для прикриття операції з евакуації поранених. Там запевнили, що це не становило загрозу для миротворців ООН.
Застосунок «Армія Плюс» стане універсальним цифровим помічником військовослужбовця. Про це розповіла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко під час зустрічі з американською делегацією на чолі з віце-президентом Інституту миру США Вільямом Теллером. За її словами, застосунок «Армія Плюс» отримає деякі нововведення, а саме: навчальний модуль з базовою інформацією про військову справу, що вже погоджений з Генеральним штабом Збройних сил України, цифровий аналог військового квитка, який матиме таку ж юридичну силу, що й паперовий, систему бонусів, знижок та соціальних пільг для військових. Щодо застосунку «Резерв Плюс», то в ньому з'явиться інноваційний сервіс рекрутингу. Це дозволить військовозобов'язаним переглядати актуальні вакансії у військових частинах. Ми прагнемо зробити процес мобілізації більш прозорим та інформативним, щоб вмотивовані люди, які вирішили добровільно долучитися до лав Сил оборони, отримали повну картину можливостей служби, підкреслила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.